Привіт! Сьогодні, як завжди, новий гарний скутер на продаж. Це Yamaha Jog SA-39 ZR, чотирьохтактний інжекторний, на водяному охолодженні ZR в чорному красивому кольорі. От, ну і звичайно, тільки-тільки з Японії в чудовому стані. Ну і звичайно ж, за адекватні гроші. Давайте, як завжди, будемо знайомитися. Так, спойлер стоїть у нас ззаді світлодіодний. От накладка така гарненька. Амортизатор, як кажуть, газомасляний. Хоча це не точно, він більш за все, мабуть, пневматичний. Тут він навіть підкачується, наскільки я знаю. Так, задня гума стоїть у нас Dunlop. Dunlop відсотків 70 залишилось. Колодки в гарному стані. Так, по ключах. Ключів у нас дуже багато, аж 4 штуки. А що від кого? Зараз будемо угадувати. Так, є. Бак чистенький, все супер. Так, по роках. 13-го року, здається, ЗРК. 4 ключі аж. Так. Є. Так, сидіння. Сидіння перетягнуте. В хорошому стані, без ніяких питань. Також 13-го року. Далі. Під сидінням, до речі, багато літератури рідної, яка йшла з скутером. Рідний мануал на ЗР-ку, дивіться. А рідкісна штука, я вам скажу. Найти конкретно на ЗР-очку, щоб було все. Ну і на картинках, відповідно, вказана ЗР-ка. Вона трошечки відрізняється від 36-х, бачите, вона зі спойлерком. Ну і так далі. Є що подивитися, є що почитати. І, звичайно ж, щось показано на спойлер, щось. Ну, коротше кажучи, от такий рідний буде посібничок по Ямахі. Ну, так, ще якась книжечка. Safety Guide, як безпечно керувати скутером. Хто не має досвід, познайомтеся, як можна, як не можна керувати транспортом, ну і так далі. Це все також буде у подарунок.
Під сидінням у нас все ідеально, все чисто. Літературою. Далі. Кажу вам, ручки в хорошому стані. 18 по пробігу у нас. 18 тисяч 68 кілометрів. В чорному кольорі, перламутровий такий колір красивий, з синіми блискучками такими. Є карманчик, блокування заднього колеса, хто не знає, блокування замка, запалювання. По пластику взагалі практично ідеальний стан, без ніяких дефектів, без ніяких зауважень взагалі. Так, передня гума стоїть Michelin, відсотків 80 залишилось. Диск відсотків 10, мабуть, 15, більше немає по зносу. Гідравлічна вилка, легкосплавні диски, УЗР-ки такі красиві. Взагалі виглядає вона по-спортивному, красиво. Ну і, звичайно, не так часто вони заходять, як хотілося б, в хорошому стані. Така красива накладка на глушник. Ну, одним словом, такий молодіжний красивий апарат. Зараз я вам трошечки його на сонечко покажу, як гарно, як він гарненько на сонечку виглядає. Такий красивий, красивий перламутровий колір. Видно такі блискучки, не знаю, вам видно чи не видно. Коротше кажучи, чорний за таким синім ксераликом. Гарний. Гарний колір, мені подобається. Чисто, чисто і гарненько працює двигун. А на цю штуку тільки розчепити.
Так, перевіримо по оптиці, чи у нас все працює, чи ні. А, бак. Бак, до речі, працює, датчик на бак. Ближній і дальній працює. Так що все повністю робоче, без ніяких питань. Ще зі стартера заведемо. Все супер. Так, що я вам хотів показати? По ЗРочці взагалі зручний такий скутер. Підійде навіть для таких людей зі зростом 1,90 м, як я. Сироня, ну покеш, як я на ЗРки. Їхаю. Він зручненький в плані того, що можна сісти і отак, і трошечки вирівняти ноги. В принципі, непоганий такий скутерочок для людей з високим зростом. Так що так. Непоганий такий скутерочок в плані сісти на ньому буде непогано. Маю на увазі високим людям, там в районі 1,80 м, 1,90 м. Тут пологий пол, можна вирівняти ноги. Явно зручніше, ніж на якійсь там 34-й Honda Dio і так далі. Ну вони там геть маленькі. От, а 36-та хоч більш-менш. Ну і, звичайно, їде вона непогано.
Їде щось 55, а далі відсікає комутатор, більше не хоче їхати. Рівно 55. Так, ножки бокової немає. Але центральна, в принципі, нормально. Що скажеш, чи тобі зручно на цій ракеті?
Ножки не вставляю, значит, удобно.
Так?
Конечно.
Конечно?
О, гонщик.
Чого гонщик? Для таких, до речі, невисоких, як Сергій, я думаю, на 39-ки буде максимально зручно. Вона величенька, зручна моделька. Ну, симпатичний, одним словом, скутер. Виглядає, звичайно, він непогано і на дисках литих, і з спойлером, і на інжекторі. Така популярна моделька, звичайно ж, на сьогоднішній день одна із самих популярних. Та сама 36-та, але трошечки цікавішій комплектації. Двигуном вони і по їзді, по характеру не відрізняються. Кому подобається, телефонуйте, контакти вказані під відео, також посилання на телеграм-канал внизу в описі. Хто додивився до кінця, ставте вподобаєчку. Всім гарних покупок.